Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття. І сьогодні пропоную вам поїхати на паровозику погуляти лісовою галявиною. Давайте разом скажемо. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так, малята, ось ми й приїхали. А погляньте, перша наша зупинка на галявині, де ростуть хто? Так, лісові дзвіночки. Умнички, дітки. Погляньте, які вони гарні, хитають голівками один одному і радіють сонечку. Давайте разом скажемо, як ця квітка називається. Лісові дзвіночки. Так, умнички. Діти, а ще на лісовій галявині росте дуже багато квіточок. А відгадайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок, умнички. Розкажіть, який пролісок? Запашний, маленький, синенький. Що є у проліска? Стебельце, листочки та квіточки. Яке стебельце? Зелене, ніжне, тоненьке. А які листочки? Зелені, ніжні, тоненькі. Які квіти? Вони блакитні, сині, красиві, гарні, ароматні. На що схожі квітки проліска? Так, на весняне небо, умнички. Давайте відгадаємо наступну загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте всміхнеться, для вітрів вбереться, в платтячко біленьке, пишне та легеньке. Так, вірно, це кульбаба. Діти, розкажіть про кульбабу. У кульбаби є жовта квітка, стебельце зелене та зелені листочки. Відгадайте ще одну загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Так, барвінок. Що є у барвінка? Квіти, листочки та стебельце, умнички. Діти, а як ви гадаєте, де ще, окрім лісу, ростуть квіти?
На лузі, в квітнику та в саду. Скажіть, а які квіти ростуть у квітнику? Тюльпан, фіалка, нарцис, пролісок, конвалія, кульбаба. Так, а коли з'являються перші квіти? Так, навесні. А чому саме навесні? Тому що стає тепло, прокидається природа, дощить. Діти, а вам подобаються квіти? А давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення». Я розпочну, а ви продовжіть. У тюльпана високе стебельце, а у проліска? Так, низьке. У пролістка пелюстки квітки блакитні, а у кульбаби? Так, жовті. Фіалка маленька, а тюльпан великий. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан в саду. Пролісок схожий на небо, а кульбаба? Так, на сонечко. Умнички малятка. Дітки, ось наша подорож і завершилася. Нам час повертатися додому. Давайте скажемо, де ми були? А що ми там бачили? Як одним словом можна назвати кульбабу, тюльпан, пролісок та барвінок? Так, дітки, ви у мене умнички. Я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення. До нових зустрічей!